Друзі, вітаю! 10 вересня, слава Україні!
Героям слава!
І як і анонсували, що 10 числу будемо знімати годівнички і обробляти останній раз. І от зараз це робимо. І хотіли би продемонструвати, так як зараз вже багато бджолярів почали бити на сполох стосовно того, куди подівалась бджола. Була бджола, а зараз нема. Друзі, в будь-якому випадку цього року кліщ робить свою справу, кліща цього року багато. І це одна із причин. І, скажімо так, зараз думати, де поділась пчола, но не переживаючи місяць назад, чи є в гнізді розплід, скажімо так, туповато на сьогоднішній момент. Так що треба було місяць назад думати, де розплід в гніздах. І зараз би у вас були бджоли. Соответственно, также і обробітка, і, скажімо так, стимуляція маток. Ми на своїй пасіці стимуляції ніякі не робимо, так як в перших числах серпня ми починаємо як обробляти, так і потрішки загодовувати. То свого роду не є стимуляцією, бо закорм і стимуляція вони трішки відрізняються, але все рівно іде принос ізвні кормів, бджоли достатньо, обробітка йде, матки сіють і маємо результат. Зараз наглядно от на одній із сімей покажу, скільки, ну, як виглядають сім'ї, так як вже завершуємо, осталося декілька сімей, як виглядають сім'ї на сьогоднішній день, та й все по великому рахунку. У нас сьогодні перший день, мабуть, ну, місяця, мабуть, за півтора-два, як трішки упав дощ, дуже малий, але все ж таки упав, трішки стало свіжіше. Ну, зараз будемо працювати. Одіну маску, так як так. Ну, в середньому так виглядають сімейки. Залишивши на 9 рамок, на сьогоднішній день вони, ну, їх обсіжують. Вони їх обсіжують. І ну, наглядно видно, що нема явних якихось великих просідань. Бджоли в улі на сьогоднішній день помірна кількість, скажімо так, котра вполне задовольняє. Карпатка, карніка, по великому рахунку, вони не йдуть грандіозними великими, скажімо так, об'ємом в зиму. Вони в середньому, коли вже зжимаються в клубі, то сидять в середньому від 5 до 7 рамок. Ну, исходя із того, що от зараз тут на всіх дев'ятьох, ну покажи, Машенька, от зверху, що всі 9 улочок Зайняті, в середньому так і будуть і клуби. Орієнтировочно 7-6, ну, декотрі сім'ї будуть образно і 8 мати, ну, а декотрі і до 5 опустяться. Так як є деякі сімейки, ті, котрі в процесі початку обробітки, знімання магазинів, обнаружили, що вони безматочні. Звісно, що вони просили за рахунок того, що в якийсь період нікому там було сіяти, і ті будуть, можливо, і на 4, і на 5. А основна же все ж таки маса вот такої сили, вот такої якості, і мене це задовольняє. В будь-якому випадку, теоретично можемо собі дозволити процентів 10 відходу бджолиних сімей за зиму, так як по великому рахунку, не збираючи гнездо порамочно, це приводить к все рівно якомусь недогляду. В прошлому році теж, скажімо так, допущали собі такий відхід, але в конечному итоге не відійшла ні одна сім'я. Відійшло деколи деяка кількість, да і то вони не відійшли, їх розграбили весною деякі нуклеусні сімейки, ті, що були сформовані із нуклеусного парку. А в общем, вот так це виглядає. Так що, друзі, якщо ви хочете мати зараз пчолу, вам місяць назад треба було думати о неї. Так як в той період вона відкладалася в яйцях, в той період потрібно було, щоб вона в ячейці була без присутствия з кліщом, щоб вона зараз була здорова, а не поражена кліщом і тому подібне. А зараз деякі люди переживають уже, що пчоли в улі нема, і тільки тепер починають обробляти. В будь-якому випадку зараз уже, яка би погода не була, все рівно, як би днем тепло не було, в будь-якому випадку медодаїв практично нема ніяких. Якщо і є поодиночні, це буде сприяти на якість самих рождаємих пчол. Так же точно і з пильці. Вона зараз може і є якась, але невелика, ну, може, в різних регіонах по-різному. В будь-якому випадку ночі холодні і тому подібне. Якщо навіть і зараз сім'ї будуть продовжати сіяти, а ті, котрі поражені з кліщом, і ті, котрі чувствують слабость в виді кількості бджіл, вони в будь-якому випадку будуть сіяти. Но потрачений ресурс на тих виведених бджіл буде неравносильний, скажімо так, к той бджолі, яка ся родить. Бо ресурсу потратять в рази раз більше, а сама бджола буде рождатися не такої якості, котра би повинна зимувати. В конечному итоге подмор весенній маєте в виді бджіл на днові, відход бджіл, опонашування, неспокійність, поїдання кормів і тому подібне. Так що все треба робити завчасно, щоб мати якісний результат. Так це виглядає. Провіримо селекцію. Все, на цьому будемо завершувати. Слава Україні!
Героям слава!